Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf чистий двадцятий рік. Оригінальний пробіг з гарантією сорок одна тисяча кілометрів. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Останнє ТО прийшло дев'ятсот кілометрів тому. До авто йде комплект коліс на дисках. Матрична лед-оптика, денні ходові вогні, омивач фар. Оригінальні легкосплавні диски ер сімнадцять. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, протитуманні фари, автоматичне ближнє дальнє світло, електронна панель приладів, шкіряне мультикермо, дзеркало заднього виду з автозатемненням, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач, вибір режиму руху, електронне ручне гальмо, система автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, Android Auto, Apple CarPlay, медіатека, вихід на сі ді-диск, дві ес ді-карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, стан автомобіля, індикатор тиску в шинах, e-менеджер, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come in Living Home, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, настройки руху за допомогою електродвигуна, настройки заряджання, ВІН-код автомобіля, двохзонний клімат, підігрів лобового скла. Так виглядає задній ряд сидінь. Система кріплення Isofix, підлокітник, два підстаканника. Так виглядає багажник. Розетка дванадцять вольт, два зарядних кабеля, компресор, піна для шин, аптечка, домкрат. Сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.